Гей, чуєш, скоро вже іспити. Іспити вже незабаром. Можливо, досить читати, вже іспити скоро.
Кажуть, відпочинок, баланс. Не сьогодні я тебе закінчу, не сьогодні.
Як часто ви потрапляєте в це нескінченне коло перед іспитами? Ви почуваєтеся себе втомленими та пригніченими, що здається, наче ще трошки, та ви заплачете. І потім, коли сльози нічим не допомогли, ви відкриваєте YouTube, починаєте прокрастинувати, і тепер ви тут. Ви починаєте нервуватися, потім починаєте прокрастинувати, в результаті чого з'являється ще більше почуття стресу. Ну а тепер ви ще й тривожитесь. Ми виконуємо так багато справ і займаємося цим весь час, але все одно є відчуття, наче нічого не зроблено. Раніше я була оточена панікою від того, що я не складу якісь іспити, та страхом від того, що я розчарую своїх батьків. І повірте, це займе трохи часу, щоб припинити сварити себе за деякі речі. Але тим часом я хочу розповісти вам про чесні поради, які допоможуть впоратися з панікою, нервами, стресом, які всі відчувають перед іспитами, та знайти той баланс. А якщо ти з тих, хто має звичку зубрити, обов'язково дочекайся п'ятого кроку. Найважливіше, що вам треба пам'ятати, це те, що ми відчуваємо цей стан пригнічення через те, що у нас є певні незавершені дії. Це називається ефектом Зейгарніка. Суть цього явища в тому, що людина краще запам'ятовує матеріал, що стосується незавершених справ, ніж тих, що вже добігли кінця. Саме тому ви пам'ятаєте весь необхідний матеріал перед іспитами, а по його завершенню нічого не можете згадати. Просто вашому мозку вже не потрібно використовувати цю інформацію. Але перед екзаменами він нагадує, що вони ще попереду, і тому у вас з'являється від таких думок почуття тривожності. Ще один приклад. Перед початком самого іспиту ви починаєте прокручувати в голові весь матеріал, який вам знадобиться, і в якийсь момент ви розумієте, що один важливий факт ви забули. Тоді ви швидесенько біжите до своїх конспектів, починаєте їх гортати, щоб задовільнити свій мозок, задовільнити з цією інформацією. І тут вам вчителька каже: все, прибираємо все з парти та залишаємо тільки листочок.
Коли наступає момент тесту, ви ні про що не можете думати, окрім цього самого питання, яке ви забули. Це відбувається, коли ви не закінчуєте завдання або не маєте відповіді на питання. Наш мозок просто незадоволений і продовжує нагадувати вам про завершення цього. Тому перший крок, який ми зробимо, це виконуємо всі незавершені справи перед іспитом. Якщо у вас є недописане есе, не до кінця виконане тестове завдання, наполовину зроблена домашня робота, це потрібно закінчити. Тому що чим більше незавершеної роботи, тим більше відчуття тривожності, що потрібно так багато зробити, а ще нічого не виконано. Другий крок. Візьміть списки питань та 3 маркери. Червоним виділіть всі ті теми, над якими вам ще варто попрацювати і які ви не розумієте. Помаранчевим оберіть те, на чому ви більш-менш знаєте. Зеленим виділіть ті теми, в яких ви на 100% впевнені. Але тут важливо бути максимально чесним із собою та не обманювати себе. Цей спосіб допоможе зберегти вам час, якщо до іспиту залишається зовсім трошки. Третій крок. Плануйте свій день, а не довіряйте все долі. Наприкінці кожного дня робіть списки справ на наступний. Таким чином, коли ви прокинетеся зранку, ви вже будете знати, що і за чим вам необхідно буде виконувати. Відповідно, це призведе до меншої кількості рішень на місці і, відповідно, до меншого хвилювання. З цього випливає наш наступний пункт. Ставте реалістичні цілі та задачі. Коли ми пишемо списки справ, ми уявляємо найпродуктивніший день нашого життя. А чи насправді ми встанемо о 6 ранку, позаймаємося англійською, виконаємо домашні завдання до початку уроків, потім вирішимо 4 тести до кінця дня? Навряд чи. Тому що невиконання всіх пунктів призведе до ще більшого рівня стресу та дезмотивації. А якщо вам цікаво подивитися, як планувати свою ранкову рутину, обов'язково переходьте в моє попереднє відео, де я розповіла про те, як покроково можна створити свій ідеальний початок дня і при цьому насолоджуватися їм. Нарешті ми підкралися до того самого кроку, який змінить ваше життя. Прийміть можливий результат, навіть якщо він вам не подобається. Уявіть, що під час підготовки до тесту з хімії ви вирішили забити на останню тему. Ну, на що вона потрібна, правда? Що найгірше можна статися? Найгірше – це те, що питання попадеться саме з цієї теми. І ви не вгадаєте відповідь, а відповідно отримаєте 0 балів. Морально готуючися до такого розвитку подій, означає, що якщо це дійсно станеться, це не буде здивуванням. Немає нічого гірше, ніж коли ви очікуєте, що ви отримаєте 12, А наприкінці завалили цей предмет. Очікування найгіршого означатиме, що все, що буде вище, вже буде найліпшим результатом. Це допоможе зняти напругу з себе. Якщо ви будете постійно собі повторювати, що вам потрібен найвищий бал, вам потрібно 12, то наймовірніше ви перехвилюєтеся ще під час етапу підготовки, і результат буде навіть гіршим. Шостий крок. Намагайтеся бути послідовними та не тягнути все до останнього моменту. Чому ми так переймаємося перед іспитами? Тому що ми сприймаємо їх не як марафон, а як 100-метровку, яку треба швиденько-швиденько пробігти і все. Якщо все переносити на самий кінець, просто не залишиться енергії для того, щоб впоратися з усім. Протягом року я намагаюся виконувати всі завдання та повторювати весь матеріал, який нам надається. Це наприкінці року дуже зекономить мені час перед іспитами. Тому поставте собі за мету повторювати та перечитувати конспекти, коли у вас є вільний час щотижня протягом навчального року. Повірте, ви будете набагато менше хвилюватися, коли прийдуть тести. Чим більше ви підготовлені, тим менше ви переймаєтеся тим, що щось не вийде. Якщо така ситуація вже сталася і ви дотягнули котика за хвіст аж до травня та початку іспитів, то робіть ваші сесії короткими, але інтенсивними. Уявімо, що ви хочете влаштувати собі справжній стаді-марафон та вчитися 8 годин. Упевніться в тому, що ваші сесії короткі, але інтенсивні. Як би виглядав розклад людини, що хоче займатися 8 годин? Перша сесія з 8 до 10 навчання, потім 30 хвилинок перерва, потім ще 2 години навчання, потім відпочивайте 2 години, і ще раз 2 години навчання, і тепер 3 години перепочинку. Зрозумійте, таким чином ви вчитеся 8 годин, але при цьому відпочиваєте 5. Якщо вже мова зайшла про відпочинок, в жодному разі не забувайте на цю важливу складову підготовки. В період іспитів дуже важко виділити час на себе та й займатися чимось окрім навчання. Проте я вам раджу щодня робити паузу та займатися чимось, що не є пов'язаним з вивченням матеріалу. Абсолютно все, що припадає вам до душі. При цьому це може займати 2 години, в кого часу побільше, а в когось, можливо, і 30 хвилинок перед сном. Брати перепочинок – це не втрата часу, тому не варто почуватися винними щодо цього. Ну і звісно, не забувайте покласти підручники під подушку перед іспитом, тому що це дуже-дуже важливо. Ось все, що було до цього, це було так, щось таке. А ось цей ритуал, про нього точно не можна забути. Мені здається, що багацько я вам тут набалакала, поділилася і власним досвідом, і дуже сподіваюся, що якісь поради допоможуть вам. Я всім зичу успіхів в цей дійсно неважкий період, який на нас всіх чекає. У студентів це починається сесія, у одинадцятикласників це НМТ, Головне, пам'ятайте, що протягом всього цього навчального року ви робили достатньо, ви робили абсолютно все, щоб в жодному разі не завалити ці іспити. Але якщо все ж таки все було не так, як я сказала, у вас все одно є час зібратися і зробити цей останній крок. Тому дуже дякую вам за перегляд, у вас все обов'язково вийде, і ми побачимося з вами вже в наступному відео. Па-па!